Д Б Ж для роутера D C десять вісімнадцять L. Чотири батареї Літокалу на три тисячі п'ятсот міліампер годин, ітого Д Б Ж видав тридцять чотири і дві ватт години. Це розряд на нуль шість ампера, сім ваттовий, і зайняло це чотири години п'ятдесят хвилин. При заряді батареї цей D C U P S споживає двадцять ват. Діоди Шоттки S S п'ятдесят чотири, що розташовані біля трансформатора, гріються приблизно до дев'яноста градусів Цельсія під час заряду. Контакти, що тримають батарею, не гріються. І хоч через дві години сорок хвилин D C U P S показував повний заряд, але насправді він продовжував заряджатися приблизно з потужністю в шість ват. Через приблизно три години заряду напруга на акумуляторах становила чотири і тринадцять вольт. Як я і обіцяв, перевіримо, чи працює Д Б Ж на двох акумуляторах. Працює. Ще один елемент, що гріється в цьому Д Б Ж, це D C D C конвертер L P шістдесят два шістнадцять. Півтора ампера конвертер нагрівається до ста ста десяти градусів Цельсія. На одному ампері до сімдесяти градусів і на нуль шість ампера до п'ятдесяти п'яти градусів. А на один і шість ампера Д Б Ж уходить в захист. Конденсатори Chongix, чи вздуються вони чи ні, невідомо. За п'ятсот-сімсот гривень на AliExpress можна придбати.